Шановні колеги, нас часто запитують, наскільки деструкція рослинних решток впливає на ріст і розвиток майбутньої культури. Загальновідомо, що солома – це не що інше, як джерело живлення, яке бажано залишати на поверхні ґрунту. Але якщо ми залишаємо на поверхні або ж заробляємо його просто в ґрунт, через зниження мікробіологічної активності процеси деструкції відбуваються повільно. А чим більше розкладеться, звісно, тим більше ми отримуємо додатково азоту, фосфору, калію, який вкрай необхідний для росту і розвитку наступної культури. Аби не вдаватися в наукові глибини, аби не пояснювати це на графіках, діаграми, ми сьогодні приїхали на Острожчину до приватного підприємця Бориса Косовського для того, аби показати, що власне відбувається на поле. Пане Борисе, доброго дня.
Добрий день, пане Саша.
Скажіть, будь ласка, ви часто використовуєте деструкцію на полях?
Ні, то перший раз я використав цей препарат. Я його вніс. Я то не хотів гроші викидати, бо то великі гроші, вони дорогі. Але взяв, думаю, попробую. Попробував, вніс і є результат.
Результат є, мабуть, перш за все тому, що на даному полі використовується продукт БІОСПЛІТО. Чим, власне, БІОСПЛІТО відрізняється від решти деструкторів? В складі даного продукту є ферменти, вірніше, наявні лише ферменти, не живі мікроорганізми, не спори, не ендоспори, а фермент – це, власне, те, що розкладає органічну речовину. Тому деструкція відбулася. На полі ви бачите результати. Ця технологія однакова була на полі?
Так, все однакова технологія, все так само крупилося, все, що там, що тут, але результат інший. В одному добре, гарно себе почуває соя, а тут слабше. І вже, напевно, не дожене.
То я думаю, ви задоволені роботою продукту.
То, та, результатом задоволений цим.
Декілька цифр стосовно деструкції. Якщо ми беремо в середньому загальну солому, тому що результати по, залежать від рівня удобрення, від того, яка це культура вирощувалась. Але в середньому можна рахувати так, що одна тонна соломи на гектар – це від семи кілограмів азоту, від п'яти кілограмів фосфору і від десяти кілограмів калію. Тому, якщо ми залишаємо на полі десять тонн рослинних решток, тому рахуйте самі. І ще раз, Nando, BioSplito, компанія «Агро Експерт».
Та.
Звертайтесь до регіональних дистриб'юторів з приводу придбання, а також консультації стосовно даного продукту.